Всім привіт! Мене звуть Іра Гурська, я бізнес-аналітик та тімлід в компанії MobiDev, а ще ви можете мене знати за блогом EasyBA, який я створила з освітньою метою для бізнес-аналітиків в IT. Всі посилання ви зможете знайти внизу під цим відео. Ми з компанією MobiDev продовжуємо серію роликів, які допоможуть вам підготуватися до співбесіди на вакансію бізнес-аналітик. Причому різних рівнів: Junior, Middle, Senior. У попередньому випуску ми розмовляли про підготовку до співбесіди на вакансію рівня Junior, а сьогодні хочемо поговорити про рівень Middle. Для того, щоб пройти співбесіду на позицію Middle Business Analyst, я думаю, що вам знадобляться більше саме практичні знання. Тому що від кандидата ми вже очікуємо наявність практичних навичок, які він здобув, наприклад, на позиції Junior, <laughs> працюючи в попередній компанії, або це може бути поточний middle business analyst, який прийшов з попередньої позиції мідла на таку ж позицію middle. Це не обов'язково буде підвищення рівня з переходом у іншу компанію. Тож практичний досвід обов'язково має бути. З однієї точки зору, можливо, співбесіду на позицію Middle Business Analyst пройти і легше, тому що тут менше теоретичних питань. А з іншого боку, необхідно мати неабиякий хороший практичний досвід, який ви можете довести саме протягом цієї співбесіди, щоб обійняти нову позицію. Тож ми зібрали для вас список найпоширеніших питань, які можуть задати бізнес-аналітику на співбесіді на позицію Middle. І я вам підкажу трошки більше деталей або якихось підказок, які допоможуть підготуватися в цих питаннях. Але моя задача не давати прямі відповіді і робити повністю всю роботу за кандидата, а тільки зробити таку турботливу підказку, турботливий advice для того, щоб ваша співбесіда пройшла якнайкраще і ви підготувалися краще. Тож давайте перейдемо до переліку питань. Розкажіть про ваш попередній досвід роботи на проєктах. Це про те, що я казала тільки от пару секунд тому, що дійсно роботодавця більше цікавить ваш досвід. І тому саме про досвід наше перше питання. На першому питанні ви можете розказати про ваш попередній досвід роботи на проєктах, про те, які ви задачі виконували. В принципі, все, що ви вважаєте потрібним за те, щоб поділитися з роботодавцем і показати ваші знання, але все ж таки ви маєте пам'ятати про NDA, якщо ви його підписували, які дані не можна розголошувати. А також підготуйте цю розповідь заздалегідь, щоб у вас не була така імпровізація в момент співбесіди, де ви згадували зі складністю, що ви робили на проєктах. А підготуйтеся, це доволі розповсюджене питання, нехай у вас буде розповідь фіксована, там можна до 5 хвилин прям виділити часу і розповісти все, що ви знаєте та вмієте. І далі на базі вашого досвіду, на базі того, що ви розповісте роботодавцю, я думаю, що буде формуватися список наступних питань. Тому що дійсно всі питання на співбесідах дуже індивідуальні. Вони базуються на тому, що розповів кандидат, і на тому, які сторони він не відкрив і які хочеться ще в ньому відкрити. Тому, напевно, від цього питання, точніше від відповіді на це питання, буде залежати якраз наступний сет питань. Але все одно ми пройдемося далі по іншим питанням, щоб ви мали уявлення про те, що можна чекати далі. Наступне питання. Ви починаєте роботу на новому проєкті. Розкажіть про ваші перші кроки. Які артефакти ви створите? Насправді це найважливіше питання для того, щоб взагалі зрозуміти, як звик бізнес-аналітик працювати на проєктах, і в цьому попередньому досвіді, яким він поділився в попередньому питанні, якщо він розказав про свої великі досягнення у задачах, у проєктах, у спілкуванні з замовником, тут ми саме відслідковуємо, з якими задачами він звик стикатися на проєктах і як він їх собі встановлював сам, чи йому хтось підказував, чи у нього був лід, який розповідав, що йому робити, і розкладав ці задачі по поличкам. Тобто на цьому питанні кандидат якраз розкриває, чи правильно він взагалі розуміє підхід бізнес-аналітика, чи бачить він повну картину своїх дій на проєкті, чи дійсно йому ще потрібен додатковий менторинг і додаткове тімлідство для того, щоб відпускати його не в таке уж і самостійне плавання. Тому, звісно, якщо на цьому питанні ви також розкриєте всі артефакти, з якими ви працювали на проєктах, і навіть розкриєте рекомендації, в якій послідовності з артефактами працювати, від чого залежить вибір артефакту, всі знання щодо цієї теми будуть тільки в плюс. Тобто на цьому питанні розкриваєте максимально свій досвід. І зверніть увагу, що такі питання, які про ваш досвід більше, Це якраз можна сприймати за питання творчі. Це не теорія з підручника. І саме до них ви маєте можливість підготуватися заздалегідь і круто підготуватися. Ваша відповідь може бути унікальною, яка зацікавить майбутнього роботодавця. Тому ось на цих питаннях зробіть акцент, а далі, можливо, ви вже закохаєте роботодавця у себе, і він не захоче вас питати теорію, бо ви вже підкорили його сердечко. <laughs> Так що давайте переходити до наступних питань. Все ж таки, якщо ви ще не підкорили. А які техніки пріоритизації вимог ви знаєте? Ніби просте питання, в якому можна згадати техніки. Ой, тільки що хотіла назвати ту техніку, але не хочеться називати столицю держави-агресора. <laughs> Тому давайте назвемо інші техніки. Якісь матриці Кано, Impact Effort Analysis, діаграми. Ви можете назвати все, що ви використовуєте для пріоритизації вимог. А якщо ви не знаєте самі ці техніки і їх назви, просто розкажіть, як ви їх пріоритизуєте. Якщо у вас заходять якісь вимоги від замовника, як ви визначаєте пріоритети виконання цих вимог? Бо, можливо, ви не здогадувалися, що ви використовуєте одну з задокументованих технік. <laughs> Так що тут просто не вставайте в такий ступор від цього питання, якщо ви не знаєте назв, і розкажіть, ну ви ж дійсно пріоритизуєте вимоги на проєктах. Не буває так, що всі вимоги одним скопом виконуються за один раз. Тому тут, звісно, важливо показати ваш досвід і знову просто розказати, що ви вмієте і як ви це робите. Переходимо далі. Чи працювали ви з Requirements Traceability Matrix? Для чого вона використовується і як будується? Traceability Matrix – це, звісно, такий вже hard level, тому що не на всіх проєктах така матриця потрібна. На зовсім маленьких проєктах, на яких там три сторінки специфікації, звісно, і нема потреби в такій матриці. Але коли на проєкті багато модулів, багато ролей, багато взаємозв'язків, без Traceability матриці не обійтися. Саме тому в цьому питанні, по-перше, потрібно розкрити, що ж це за матриця. Мені сказали вам не давати чіткі відповіді на всі запитання, тому я думаю, наш flow взаємодії з вами має бути таким. Я вам даю маленьку підказку. Якщо ви не знаєте відповіді на запитання, гуглимо або робимо якісь додаткові дії, щоб дізнатися, і користуємося тими хінтами, які я даю надалі в своїй розповіді. Тож про Traceability Matrix вам потрібно сказати, як вона виглядає, для чого вона створюється, з яких пунктів складається, і показати просто наявність вашого практичного досвіду у її створенні. Якщо практичного досвіду немає, просто поясніть, наприклад, що у вас були менші проєкти, на яких вона не була потрібна, або дійсно, якщо у вас практичного досвіду з нею не було, розкажіть, що ви маєте уявлення про це, взагалі про цей артефакт, і знаєте, як його робити. Тут максимально просто покажіть свою готовність до роботи з цим артефактом. Переходимо далі. Які типи нотацій ви знаєте? Які види діаграм найчастіше використовуєте в роботі? Мені здається, це питання задається і на рівні Junior, Middle і Senior. Звісно, нам потрібно знати, як роботодавцям, чи вміє бізнес-аналітик працювати з діаграмами. І ви можете тут назвати, ну, це не відповідь на питання, я не думаю, що я вам даю пряму <laughs> відповідь, тож ви знаєте 100% UML, BPMN діаграми, ви називаєте їх види, sequence, entity relationship, activity діаграми, будь-які, які вам приходять в голову, але бажано називати саме ті, з якими у вас був практичний досвід роботи. Також ви можете назвати і інші нотації, яких я тільки що не перелічила. Але суттєво важливо, щоб за кожен вид діаграм, який ви назвали, ви могли відповісти. Тобто, якщо далі інтерв'юер захоче задати вам питання щодо там будь-якого позначення у діаграмах, наприклад, як позначається сигнал у BPMN-нотації, щоб ви змогли йому швиденько це на листочку намалювати і розказати, для чого це використовується і яким чином. Тобто, якщо ви не знаєте, як використовувати ту чи іншу нотацію або будь-який з названих видів діаграм, краще їх або не називайте, або якщо ви хочете показати, що ви все це знаєте, просто зазначити, наприклад, повний перелік діаграм, а потім сказати, але користувався тільки такою і такою, щоб з вами встановився такий місточок довіри, як між інтерв'юером і кандидатом, і ви далі змогли просуватися по самому інтерв'ю. Переходимо далі. Чи є у вас досвід роботи з UI UX? Розкажіть про попередній досвід та взаємодію з відділом дизайну. На цьому питанні, вочевидь, ми просто перевіряємо вашу роботу з іншими відділами. Тобто, звісно, бізнес-аналітик – це така комунікативна персона, яка взаємодіє з будь-якими відділами протягом розробки продукту. Саме цим мені, напевно, і подобається взагалі наша професія, бо ми беремо участь на всіх етапах Software Development Lifecycle. І Тут просто розповідаємо, чи був у вас досвід з роботи з таким департментом, і бажано привести взагалі приклади, як це відбувалося. Тому що, як ми знаємо, у всіх компаніях свої правила взаємодії між департментами. Десь дизайнер більше комунікує з бізнес-аналітиком, десь менше. Просто розказати про процес, який ви пройшли на своєму досвіді, і так, розказати про свої задачі і про їх виконання, як ви взаємодіяли, поділитися своїм важливим професійним досвідом. Так, переходимо далі. Чи знайомі ви з SQL? Назвіть основні команди для створення запитів SQL, які ви знаєте. Тут одразу таке <laughs> накипівше питання, що якщо ви не знайомі з SQL або у вас не було попереднього досвіду в SQL, скажіть одразу на цьому питанні, бо таким часом ви зекономите час інтерв'ю, і далі не буде складатися таких незручних кейсів, коли інтерв'юер продовжує вам задавати питання по темі SQL, а ви починаєте плавати, це створює такий негативний тиск, і взагалі інтерв'ю проходить вже з іншим настроєм, з іншою атмосферою. Набагато краще призупинити ці питання на етапі першого питання щодо SQL, і, можливо, далі на інших питаннях ви взагалі вийдете в великий плюс, якщо у вас є знання в інших темах. Тож, перша порада – не самозакопуватися. Друга порада – якщо ви знаєте теорію по SQL, а практики нема, теж можете так і зазначити. Моя базова порада на всі інтерв'ю – будьте щирими, чесними, бо з цим далі працювати і вам, і інтерв'юеру, і дійсно таким чином, по-перше, встановлюється хороший connect з інтерв'юером, а по-друге, я вже на своєму теж великому досвіді і найму людей в компанію, і проводення самих співбесід розумію, що інколи ми можемо взяти людину, і не тільки компанія MobiDev, а багато інших компаній у світі, за те, що вона показує дуже гарні софт-скіли, свої навички, вона складає гарне враження і, в принципі, далі приємно з цією людиною працювати. Тому намагайтеся бути дійсно щирими у відповідях і, повертаючись до питання з SQL, давайте просто згадаємо, що якщо ви описуєте команди для створення запитів, ви можете акцентувати увагу на агрегатних функціях, на обмеженнях, на операціях, які можна робити з таблицями, розказати про команду join, як вона працює, особливо там різновиди right join, left join, все, що ви знаєте з цієї теми, можливо, далі вам перейдуть точечні запитання, і сам роботодавець попросить вас навіть намалювати, як це працює, На якихось базових табличках на папірці з ручкою щось зробити. Тому тут, якщо ви знаєте, ви 100% відповісте. Якщо не знаєте, як я сказала трошки раніше, не чіпайте цю тему, переходьте, просіть, давайте перейдемо до наступного запитання. У чому різниця між монолітною та мікросервісною архітектурами? Тут, я думаю, починається такий розділ питань, з яких ми взагалі розуміємо про знання бізнес-аналітика, нашого кандидата, про розробку її бази і фундаменту. Тобто, звісно, бізнес-аналітик здебільшого працює з вимогами, але ж вимоги мають відповідати можливостям нашим технічним. Бізнес-аналітик має комунікувати з технічними спеціалістами, з розробниками, з усіма іншими командами, які допомагають зрозуміти, чи дійсно ми взагалі можемо розробити такий продукт, чи буде він добре працювати на тій технології, яку ми обрали, і як саме краще його реалізувати. Тому в цьому питанні ви базово можете розкрити, що таке моноліт, що таке мікросервіс, і розказати, наприклад, чому на одних проєктах використовується моноліт, чому на інших мікросервіс, що там є крупні проєкти, маленькі проєкти, де важливо якась підтримка модулів, якщо особливо їх багато. В цьому питанні ви не маєте вдаватися в такі технічні архітектурні глибини, які, можливо, відкрив би розробник на співбесіді, але базове розуміння тут має бути присутнє. Наступне питання. Що таке API? Яка структура API-запиту в REST форматі? Питання про API ми можемо задати і на левелі Junior на співбесіду на позицію бізнес-аналітик. І мені здається, що на будь-якому левелі у вас перевірять знання про API, але тут питання розширюється не тільки розумінням, що таке API, а навіть вже є питання про структуру запиту. Я думаю, про структуру запиту ви теж всі з легкістю відповісте, що там є HTTP-метод, URI, параметри запиту, тіло запиту, хедер. Ви можете розповісти, як все це працює, назвати якісь специфічні знання, які у вас є щодо кожного елементу в структурі запиту, і також просто показати свій досвід роботи з API. Якщо у вас є що додати тут, або ви працювали з тестуванням API, також обов'язково розповідайте, тому що, скоріш за все, питання про API <laughs> буде одне. Якщо це не така вакансія, де вам тільки потрібно з API працювати і писати тільки технічну документацію для нього. Але все ж таки намагайтеся на кожному питанні, де вам є що сказати, розказати про це. Переходимо далі.
А які HTTP методи для REST API ви знаєте? Ну, це якраз продовження попереднього питання. Тут, в принципі, це не те, що я вам даю відповідь на це питання тим, що перелічую зараз put, rest, patch, delete, а просто хочу зазначити, що ви можете їх перелічити, також сказати, які саме функції виконуються за допомогою цих методів, і навіть привести приклад, як ви писали документацію, наприклад, API, якщо у вас був такий досвід. Або розказати, де ви бачили API-документацію, або розказати, як якийсь розробник, <laughs> дуже добрий і хороший наш улюблений розробник, допоміг вам розібратися з тим, як працює API, показати, як працює документація. І це взагалі моя улюблена тема про прекрасних розробників, які допомагають бізнес-аналітикам більше в технічних питаннях, бо дійсно зазвичай тут на досвіді бізнес-аналітика завжди трапляється той самий добряк-розробник, <laughs> який допомагає усвідомити всі такі технічні речі більш глибинно. Так що ось тут можете розказати це. Наступне питання. А які типи даних ви знаєте? Ну, це питання легке. <laughs> Я думаю, ми на ньому багато уваги не будемо загострювати. Просто підготуйтеся, щоб якщо інтерв'юєр на співбесіді вам сказав: "Приведіть приклад типу даних float або string, або integer", і просто у вас буде папірець і ручка, щоб ви змогли відобразити приклад, і все. Тут ми не загострюємо багато часу на цьому питанні. А наступне. Чи маєте ви досвід у проведенні presale? Розкажіть про ваші основні обов'язки на ньому. Звісно, presale – це взагалі окремий світ. Це не робота на ongoing проєкті, а, скоріше за все, робота на таких екстремальних умовах, в яких вам потрібно за короткий час обробити запит замовника, розібратися, що йому потрібно, швидко надати рішення, швидко надати estimate приблизний на розробку цього продукту, взаємодіяти з presale-експертами. Дуже багато тонкощів, які виникають і про які можна дізнатися тільки з досвідом роботи на пресейлах. І саме тому тут потрібно розповісти все, що вам траплялося на цьому етапі. Також ви можете розказати про челенджі, про різні ситуації, які відбувалися для вас спонтанно, раптово на проєктах, в роботі над пресейлами. І саме цим показати ваш досвід. Навіть якщо досвід був негативним, їм теж можна поділитися, і інколи він навіть буває цікавішим, ніж позитивний досвід. Переходимо далі.
Чи траплялися вам конфліктні ситуації всередині команди? Як розв'язували такі кейси? Ну, от це якраз перехід до таких челенджових ситуацій, що дійсно, коли у тебе є досвід, то, скоріш за все, в ньому траплялося не тільки хороше. Звісно, були і конфліктні клієнти, і, можливо, якісь непорозуміння всередині команди, і дійсно людина, у якої все зазвичай в досвіді було ідеально, скоріше за все, просто нічого не робила. Є якась відома цитата, яку я зараз не можу процитувати, але сенс її я передала. Дійсно, людина, яка багато робить, в числі того досвіду завжди є помилки. Тому саме про конфліктні ситуації ви можете тут розповісти без вагань. Роботодавець, який буде слухати ці історії, звісно, зверне увагу просто на те, як ви реагували на конфлікти, як ви їх вирішували. І тут саме той навик soft skills, про який я казала. Ви можете бути трошки не підтягнутим десь у технічних знаннях, не настільки підтягнутим, наскільки очікує роботодавець, але інколи soft skills переважають так, що роботодавець дивиться і каже, це дуже розумна людина, така мачурна у досвіді, саме у досвіді особистості, і підтягнути технічні скіли це буде набагато простіше, ніж у якоїсь іншої людини підтягнути софт-скіли. Так що розповідайте все, що ви знаєте, і знову ж нагадую, що потрібно не соромитися цього досвіду. Наступне питання. Який найскладніший робочий кейс клієнт траплявся на вашому досвіді? Так, це, в принципі, <laughs> два питання, просто вони ніби однакові, але перше розкриває більше внутрішню кухню на проєктах, це питання більше зовнішнє, коли ми вже співпрацюємо з замовником і з командою замовника на іншій стороні. Так що можете тут розказати про найцікавіший кейс. Ну, наприклад, у вас може замовник на проєкті використовувати нецензурну лексику, або якийсь замовник не виходить на зв'язок і з-за цього у вас горять дедлайни. Розкажіть про цей досвід. Це не обов'язково має виглядати так, як ви жалієтеся на когось. Скоріш за все, коли це минулий досвід, ви вже його згадуєте трошки з посмішкою на обличчі і просто кажете, як ви вийшли з цієї ситуації або не вийшли. Це завжди корисний досвід, і роботодавцю теж цікаво про це послухати. Давайте далі. Так, і 15-те, це вже як останнє Питання, практичне завдання. Зазвичай для того, щоб перевірити, як кандидат справляється з різними умовами на проєкті, для цього можна занурити нашого кандидата у умови, які схожі до реального проєкту, і просто перевірити, які дії буде виконувати кандидат, які він запропонує активності, які буде задавати питання. Бо, як ми знаємо, бізнес-аналітик – це роль, яка якраз професійно задає питання. І від того, наскільки професійно задане питання, буде залежати взагалі усвідомлення замовника і подальше усвідомлення всього проєкту та його ідеї цілком. Так що тут максимально проявляйтеся, показуйте свою реальну роботу на реальному проєкті, намагайтеся абстрагуватися від того, що ви зараз на співбесіді і у вас може трошечки вже вологі долоньки або нерви <laughs> трошки вже здають під кінець співбесіди. Намагайтеся переключитися на те, що так, тепер робочий кейс, потрібно включитися і показати найкраще, що я знаю та вмію. І я думаю, що якщо у вас вже є релевантний досвід, вам буде нескладно пройти цей кейс. У всіх компаніях він різний, але я впевнена, що у вас все вдасться. Так, ну тут у нас вже ми підійшли до закінчення нашого відео. Хочу вам нагадати, що якщо ви знайшли цю інформацію корисною, не забудьте поставити лайк або залишити коментар під цим відео. Всю інформацію про компанію MobiDev та про мій освітній блог EasyBA ви можете знайти під цим відео. Підписуйтесь на наш канал і зовсім скоро вийде відео про співбесіду на позицію Senior. Чекайте!